Всім привіт, друзі! Так як просив Андрій показати ту бельгійку, зараз покажу її обов'язково. Самичка досить спокійна. Таке от око має. Камера не може сфокусувати. Так, стану з цього боку, ще покажу крило. Мають три, шість, сім, вісім, дев'ять, десяте перо випірується. Зараз кільце вам покажу. Також Б. Бельгія, двадцять другий рік. Ну, комп'ютерне кільце, сказав правду, зняв. Таврис дві тисячі. Самичка досить гарна. Хвіст донизу дає повністю. Прибилася сама. Я в голуб'ятню брат так не дивиться. Я продивився всі голуби. Самичка досить, досить гарна. Якраз Ромин заховався. Це самичка. Це українець. Українка, верніше. Моя. Якраз Ромин стоїть. Не йде в пару. Завтра займуся чисткою. Повністю почистити. Цієї самички моєї дуже хороші молоді якраз. Там вам е, донька є. Я від, від'єднав з там тої голуб'ятні, бо хочу тут спарувати з одним самцем. Братові казав. Блін, камера не фокусує. <clears throat> Хочу з'єднати. Завтра з братом постараюся весь голубник почистити, помити, дезінфекцію зробити. Думаю, що все вийде.
А Румен так і не йде. Дивився на форму Румена, хороший Румен. Ну, не, не йде ніяк в пару, ніяк. Ну і ця там бельгійка, що прибилася. Моя голубка від цієї мамки. Це теж голубка моя якраз їсть. Так що, друзі, кому сподобалося відео, ставте обов'язково лайки, підписуйтеся на канал. Всім пока.